Шашлик, напевно, люблять усі. А якщо я вам скажу, що це буде салат-шашлик. От таке. Не салат до шашлику, а все разом. Так що, дуже цікава ідея. Для мене це теж було відкриття, я його приготував, попробував, він дуже класний і вирішив поділитися з вами. Так що будемо готувати. Дивіться, з вас вподобайка, коментар і дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. Давайте будемо розвивати і підтримувати україномовний YouTube. Так що беріть чайочок, сідайте позручніше і вперед готувати. І так, починаємо ми з маринаду. Вливаємо соєвий соус, всипаємо наші спеції, додаємо гірчичку. Гірчицю можете брати гостру, не гостру. Я люблю чуть більш погостріше, то я додаю чуть-чуть більше гірчички. Ще трошки свіжо розтертого перчику. Тепер тільки купив собі таку ступку і тільки перець розтираю, ні в якому разі не купляю мелені перці. Небо і земля. І вливаємо мед. Мед якісний, гарний, смачненький, звичайно. Від того також буде залежати гарний смак. І все гарно калапуцькаємо. І тепер м'яско. Звичайно, можна взяти і філе куряче. Ну, мені філе не подобається в салатах. Його можна пересушити, і воно якесь таке. Якесь таке мені. От, не то. Я завжди беру на салати стегна. Відрізаємо, зрізаємо шкіру і вирізаємо кісточку. Так що готового м'яса нам треба буде кіло. Так що беріть кіло 250, кіло 300. Десь приблизно так. Вирізаємо кісточку і шкіру, це піде на бульйон. Ось і лишився шкірка і кістка. І тепер нам треба це нарізати на такі кусочки. Зараз вам покажу.
Приблизно такі. Ну, там, де вріжеться маленькі-маленькі, ну, не дріботіть. О, десь так, щоб це було. Ну, шашлик як шашлик, щоб це було гарно, замітно. І так нарізаємо всю нашу курочку. А це, що нарізали, можна зразу закинути у маринад. Ось, тепер все гарно перемішуємо, щоб наш весь маринад розійшовся по нашому м'яску. Запах супер. Можете використовувати рецепт цього маринаду просто до маринування курочки. І от її посмажити, додати кунжуту, і вже у вас буде смачнюсінька курочка. І тепер залишаємо це приблизно на годинку-півтори, ну не менше години, щоб воно собі гарно промаринувалося. Можна залишити на ніч, звичайно, і готувати вже ранком. Наше м'яско промаринувалося вже гарно. Я маринував 2 з чимось години. Неохота вже цілу ніч чекати. Наливаємо трішки олії і в 2 чи в 3 приходи ми будемо це м'ясо обсмажувати, щоб воно нам не зварилося, а було саме підсмажене гарно. Того не треба. Ну, як маєте аж дуже велику сковорідку, то можна все на раз. Ну, я буду, напевне, в 2 рази. Буде в 2 рази смажитися. Так, закинули, щоб м'яско гарно смажилося. І смажимо на середньому вогні до готовності, ну, приблизно хвилин 12-15 буде достатньо. М'яско готове. Перекладаємо вже в посудину, де ми в цілому можемо його вже змішувати на салаті. Цибулька нарізана і нічим ми її не солимо, ні цукру, ні оцту, ні нічого. Заливаємо просто все кип'ятком, от щойно закипівшим. Він зм'ягчить цибулю, забере всю гіркоту, неприємний присмак і т.д. І лишиться просто гарний смачок цибулі. І тепер даємо, щоб вона так постояла хвилин 10-15. Ну, щоб вода охолола, коротше. Запахи, аромати вже неймовірні. Це так гарно пахне. Ну, тут зараз, як воно висохне, подивимося, може, де якийсь кусочок є чуть завеликий, то можна буде розрізати. Ну, а поки даємо, щоб воно охололо, а за той час охолоне і цибулька. Та й будемо далі робити. Готовенько. Тепер нам потрібно буде перемішати все для початку. Добавляємо нашу цибульку.
В Аврорі чи от в тих от всяких китайських, все від гривні, все від 5, від 10. Є от такі от штучки спеціальні для перемішування салатику. Дуже ними простенько. Заправка. Кетчуп. Звичайний, лагідний, простий кетчуп. Даємо так ложок 3. І таку ще одну. І чуть-чуть майонезу. Буквально ложок 2, напевно, я на цю порцію дам. Потім в цілому напишу, скільки в мене пішло. Мішаємо і побачимо, чи нам ще потрібно буде сюди щось додати. Ну, це так воно виглядає. Потім можна додати ще зеленої цибульки чи, наприклад, кропу чи петрушки. Ставимо у холодильник і настоюємося декілька годин, найкраще ніч. Я ще додав зеленого кропу трошки і зверху можна посипати кунжутом. Отак наш салатик виглядає. Можна так подавати в такому більшому полумиску або кожному порційно. Отак, дуже класна закуска, всім сподобається, особливо хто любить шашлик. І таку смакоту я буду 100% готувати в себе на новорічний стіл. Дуже мені сподобалося і вам рекомендую. Так що заходьте, дивіться. І всім мирного дня і слава Україні!